Слава Ісусу Христу! Доброго ранку всім. Так, всі вже встали, ні? Хто не встав, вставайте. Так, очки відкрили. Обняли коханочку. Кохану. Любіму. Обняли, за вушку вкусили, сказали доброго ранку. А самі встали, пішли до діток. Діток обняли, поцілували. Сказали, діточки, пора вставати, бо треба в школу йти. Ну, вже діти, мабуть, пішли в школу. Так. Евочка, Васічка, Нікочка, встали. Доброго ранку. Треба снідати, збиратися йти до школи. Так, поснідали. Потім і йдемо гуляти в школу. Так. Тому всім хорошого. А, ще на прощання. Во, во. Перед виходом великі сімейні обнімашки. Великі такі. Великі сімейні обнімашки. Все. Пообнімали друг друга, сказали дякую, Боже, такі всі хороші, такі всі чудові. Всі такі дуже прекрасні. І Евочка, і Васечка, і Нікочка, і всі, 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 всі. Тому всіх обнімаю, цілую. Бажаю всім гарного дня. Всього найкращого. Люблю вас, мої кицюні.